РОЗТАШУВАННЯ ТРАНСПОРТНИХ ЗАСОБІВ НА ДОРОЗІ. Чи дозволено водієві виконати випередження, виїхавши на розділювальну смугу, яка відокремлена суцільною лінією дорожньої розмітки? Заборонено. Як повинні рухатись водії нерейкових транспортних засобів на дорогах із двома смугами і більше для руху в кожному напрямку? Повинні рухатись якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконують випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. В яких випадках водій нерейкового транспортного засобу може рухатись, не тримаючись ближче до правого краю проїзної частини на дорогах, що мають по дві і більше смуги для руху в кожному напрямку? В разі виконання об'їзду, в разі виконання випередження, в разі перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Чи дозволено транспортному засобу, швидкість руху якого з технічних причин не перевищує 40 км за годину, рухатись по крайній лівій смузі? Дозволено для виконання об'їзду або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Як повинен чинити водій в даній ситуації в разі руху прямо? Перестроїтись на праву смугу. Чи дозволено водієві рух по трамвайній колії попутнього напрямку в даній ситуації? Заборонено. Чи правильно водій автомобіля рухається по дорозі, яка поділена на смуги лініями дорожньої розмітки? Неправильно наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволено лише під час перестроювання. Що повинен враховувати водій нерейкового транспортного засобу для визначення кількості смуг за відсутності дорожньої розмітки та дорожніх знаків, напрям руху по смугах і напрямки руху по смугах? Повинен враховувати ширину проїзної частини відповідного напрямку руху, габарити транспортного засобу, дотримуючись при цьому безпечних інтервалів.
В яких випадках водієві при інтенсивному русі дозволено змінювати смугу? Для об'їзду перешкоди, для повороту або розвороту і для зупинки. Чи дозволено автомобілю виконати виїзд на трамвайну колію попутнього напрямку? Дозволено. По якій траєкторії водієві дозволено виконати поворот ліворуч? Поворот ліворуч в даному випадку повинен здійснюватись з трамвайної колії попутнього напрямку, тобто по траєкторії Б, за умови, що на даному перехресті немає знака напрям руху по смугах і немає розмітки напрям руху по смугах. По траєкторії Б. Якщо дорога поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, чи завжди водій повинен рухатись точно по смузі для руху? Повинен, крім випадку перестроювання. Чи дозволено водію в даній ситуації виконати поворот ліворуч з трамвайної колії попутнього напрямку? В даному випадку заборонено, оскільки нанесена розмітка напрям руху по смугах. Чи може водій транспортного засобу в'їжджати на смугу, призначену для зустрічного руху, для зупинки або стоянки біля лівого краю проїзної частини? Може виїжджати тільки в населених пунктах на дорогах з двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків та трамвайних колій. Чи може даний транспортний засіб рухатись по крайній лівій смузі? Може рухатись в разі перестроювання перед поворотом ліворуч або розворотом. По якій траєкторії водій білого автомобіля може виїжджати на смугу з реверсивним рухом при повороті? На смугу з реверсивним рухом дозволяється виїжджати тільки після проїзду реверсивного світлофора зі сигналом, який дозволяє рух. Правильно, по траєкторії Б.
Як повинні рухатись по проїзній частині велосипедисти, водії мопедів, особи, які керують гужовим транспортом, а також вершники? Тільки в один ряд, по правій крайній смузі, якомога правіше, за винятки випадків, коли виконують об'їзд, і тільки в один ряд по правій крайній смузі, якомога правіше, за винятком випадків повороту ліворуч і розвороту на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайних колій посередині. Другий і четвертий варіант. Коли нерейковим транспортним засобом дозволено рух по трамвайній колії попутнього напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною. За умови, що рух не заборонений дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Чим в першу чергу повинен керуватись водій нерейкового транспортного засобу для визначення кількості смуг на проїзній частині? Дорожньою розміткою або дорожніми знаками, напрям руху по смугах і напрямок руху по смузі. В якому випадку заборонено в'їжджати на попутні трамвайні колії, розташовані на одному рівні з проїзною частиною, коли рух по ній заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, коли ширина проїзної частини достатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію, і якщо в разі виїзду на трамвайну колію створюються перешкоди для руху трамвая. Перші три варіанти.